Події найближчого майбутнього. Всім привіт! З вами ALI TARO. Давайте подивимось цю тему. Пишіть в коментарях своє ім'я чи свій знак зодіаку, щоб цей розклад був співзвучний саме з вами. Також я запрошую до себе на особисті розбори, також у мене курс по картам Таро, якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Події найближчих днів, найближчі події, що чекає з дня на день, давайте дивитися. Верховна жриця. Суд, знаєте, будете такі карти подвійні. Будете шукати баланс справедливості в якійсь ситуації. Для когось це ситуації залежності від чоловіка, від аліментів, від якихось судових справ. Будете шукати, знаєте, балансу і спокою. Для когось це, можливо, у відносинах, можливо, якісь треті особи у відносинах, з якими ви також будете розбиратися, якось виясняти відносини чи знаходити в собі баланс, щоб зрозуміти взагалі, що відбувається. Також це що у нас тут може бути? Це коли ви самі з собою знаходите баланс в житті, коли ви занурюєтеся в себе, в глибину своїх почуттів і намагаєтеся зрозуміти, що вам взагалі треба. Ну, типу, як я хочу жити. І наводити порядки отут, в своїй голові. Так, події найближчих днів, що там? Сім'я, гроші. Дійсно, все, що пов'язане з навести порядок, це буде пов'язано з дітьми, родиною, з батьками, з сім'єю, з минулими чоловіками, майбутніми чоловіками. Я не знаю, це просто про все, що де ви можете навести порядки. Все, що стосується сім'ї, все, що стосується відносин, все, що стосується, можливо, навіть судових якихось справ, справедливості, де документів, так, документи сімейні будете якось налагоджувати, ходити до нотаріусу. Це буде нелегко для вас, тому що тут такі дві карти, вони як ви в неведенні знаходитеся. Але я думаю, ви справитеся, тому що карта, в принципі, позитивна тут, і тут, в принципі, достатньо позитивні карти. Скритні, але позитивні. І ваші будні будуть такими. Ну так, дивіться, само вийшло. Карта того, хто переміг, того, хто зробив свої справи, того, хто зміг. Карта радості, ви будете навіть, можливо, відмічати ці справи, якось видихати, випити келих вина за те, що ви молодець, за те, що ви справилися. Навіть близькі зрозуміють, що ого, вона так змогла справитися з цією ситуацією, супер, молодець, класно. Ви виходите в цій ситуації перемогою, <laughs> перемога на вашій стороні. Ось такий у нас розклад. Пишіть в коментарях, що думаєте. Ну і всім па-па!